Багато десятиліть документи, представлені на виставці, були засекречені. Особисті листи людей, яких вивезли на примусову роботу до Німеччини під час Другої світової, спогади очевидців масових страт українського мирного населення. Прийшовши на виставку, можна дізнатись про те, як документи вирішували долі сотень тисяч людей.
Також представлені дані, представлені документи, які пов'язані з подіями початку окупації на Житомирщині. Це статистичні дані про кількість населення по районам Житомирської області на 41 рік, списки промислових підприємств і навчальних закладів. Також видання, які видавалися на території окупованій, це газета «Гайдамаки», «Українське слово», «Звягельське слово». А на виставці розміщені фільтраційні справи жителів Житомирщини, які були забрані до Німеччини. Зокрема, це списки вивезених громадян.
Заходи пов'язані із виконанням указу президента, розпорядження Кабінету міністрів, розпорядження голови обласної державної адміністрації. Виставка документальна, на ній представлені оригінали архівних документів.
Виставка триватиме з 6 по 13 травня 2016 року. Вхід вільний.